Хто проти, хто утримався, одноголосно. Дякую вам. Восьмий проект рішення.
Із 1 листопада комунальне підприємство «Бердичівтеплоенерго» готове розпочати опалювальний сезон. Про це доповів директор підприємства на крайньому засіданні виконавчого комітету, розповівши про технічну та економічну готовність підприємства до роботи в осінньо-зимовий період. Найскладнішим, зі слів керівника підприємства, питанням, що потребує негайного розв'язання перед початком опалювального сезону, є заборгованість підприємства. Загальний борг станом на 25 вересня сягає понад 238 мільйонів гривень.
Ми винні Нафтогазу трейдингу по договору реструктуризації 11 Нафтогазу 77 мільйонів згідно договору реструктуризації заборгованості 11-16 року. От. І 151 мільйон – це заборгованість по минулому опальному сезону і до цього, які були по поставці Нафтогазу трейдинга. Держава нам винна 147 мільйонів по договорам реструктуризації. Тобто, якщо держава виконає свої зобов'язання, ми вийдемо практично в нулі по всім показникам.
Більше 147 мільйонів підприємству не відшкодовано за різницю в тарифах, а заборгованість населення сягнула 42 мільйонів гривень. Стосовно технічної готовності тут ситуація значно краща.
В ремонтний період 2024 року було проведено поточний ремонт основного та допоміжного обладнання котельні, регулюючої та запірної арматури. Встановлено було по котельнях підживлювальні насоси. В даній котельні було проведено заміну дренажної системи, проведено заміну трубопроводу холодної води. В липні місяці було проведено ремонт баків запасу води з заміною днища баків.
Окрім того, підприємством проведено планові заміни теплових мереж, особливо непередбачувані витрати по вулиці Шевченка. У найближчій перспективі, каже директор, встановлення когенераційних установок.
Дуже непрості переговори. Нам іде на зустріч американський USAID. Вони провели торги і підтвердили, що в листопаді місяці нам будуть поставлені 5 когенераційних установок, що дасть можливість бути підприємству більш енергетично незалежним в условіях блекаутів, відключення електроенергії. І, скажімо так, схематика реалізації цих 5 когенераційних установок на великих котельнях міста дасть можливість ще догрівати воду, яка буде поступати До обратку котлів.
В вересні місяці було проведено гідравлічне випробування тепломереж. Тепломережі тримають тиск, будинки набираються. Підприємство готове до опалювального сезону 2024-2025 року.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.